Доброго дня. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії. Слово надається головному спеціалісту Олені Анатоліївні Цілки.
Доброго дня. Розпочинаємо з першого питання про внесення змін до штатного розпису Саївського ліцею Саксаганської сільської ради. Згідно подання відділу освіти просять ввести в штати 0,5 ставки посади секретаря, так як раніше було відсутнє. Виконавчий комітет пропонує внести зміни до штатного розпису.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався?
Слідуюче питання про надання дозволу відділу до штатного розпису Саксаганського сільського будинку культури. Теж згідно подання відділу освіти пропонується ввести одну ставку посади керівника гуртка з 1 листопада. Це буде танцювальний гурток з розрахунку 18 годин на тиждень.
Ви вже почали?
Пропонуємо підтримати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався?
Слідуюче про надання дозволу на виділення субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини 4576. Пропонуємо виділити субвенцію у розмірі 200 тисяч.
Хто за дану пропозицію, хто за? Проти, утримався.
Слідуюче питання виділення субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини 7013. Ну, пропонуємо поки відкласти це на слідуючу сесію, так як недостатньо коштів, поки тільки одній військовій частині. Пропонуємо не виділяти. Слідуюче надання дозволу відділу освіти на переміщення планових призначень. Це переміщення призначення, це буде з одного КРКВ знімаються кошти, ставляться на КРКВ там, де потрібні кошти. Там економія була. Значить, я буду зачитувати те, що куди ми додаємо ці кошти. Значить, на нарахування дитячим садкам додається на заробітну плату 230 тисяч і нарахування 75 тисяч в зв'язку із збільшенням, згідно нормативу збільшення посад вихователів, помічників вихователів, в зв'язку з введенням на повну ставку кухарів, помічників кухарів. На харчування збільшується 7355 гривень для придбання бутильованої води згідно нової постанови. На воду збільшити 203 гривні в зв'язку з збільшенням тарифу. На електроенергію збільшиться 21 тисяча 200 гривень в зв'язку з тим, що у нас садики на повний робочий день працюють. І по капітальних видатках збільшити на 10 тисяч для придбання ноутбука для Саксаганського дитячого садка. По школам збільшити заробітну плату на 350 тисяч 700 гривень. Це кошти ми попередньо у серпні виплачували Учителям заробітну плату із цього коду, так як в нас освітньої субвенції недостатньо було. Тоді ми не додавали, переносили з грудня, тепер додаємо ці кошти. На предмети матеріалу додається 690 тисяч, це для придбання дизпалива і на придбання бензину для генераторів. По послугам збільшити на 129 тисяч, це для проходження технічного обслуговування шкільних автобусів Нерудстальського, Саврівського, Чумаківського, де вже виконався пробіг, і для ремонту ходової частини Вільнівського автобуса. По їхньому адмін, по відділу освіти додається на нарахування 3440 гривень, це в зв'язку з лікарняними. По бібліотеках додається заробітна плата 23 тисячі і на електроенергію в зв'язку з підвищенням ціни 6 тисяч. І 10 тисяч на придбання квітів до Дня волонтера та вітання працівників органів місцевого самоврядування. Це по освіті. Голосуємо.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Слідуюче питання про надання дозволу на виділення субвенцій для фінансування програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Саксаганської територіальної громади на період 25-28 роки. Це для СБУ і пропонується виділити субвенцію в розмірі 100 тисяч.
Є кошти, да?
Ну, це ж виділяємо.
Хто за?
Нема коштів.
Хто проти? Хто утримався?
Про надання дозволу на виділення додаткових коштів виконавчому комітету. Значить, для заробітної плати в зв'язку з нарахуванням відпускних там збільшується в зв'язку з індексацією і стимулювання працівників, збільшити заробітну плату на 836 тисяч 560 гривень, нарахування 184 тисячі 127 гривень. Послуги збільшуються на 100 тисяч для поточного ремонту автомобіля Саївського старостинського округу і на електроенергію в зв'язку з збільшенням тарифів на грудень 20 тисяч 260 гривень. Потім <clears throat> збільшується 3850 гривень для новорічних подарунків дітям сімей загиблих згідно програми підтримки ветеранів. Збільшується на здійснення заходів землеустрою 54 тисячі 500 гривень. Це виготовлення технічних паспортів гуртожитку та гаражів на території Саксаганської лікарні.
Збільшується тепер те, що ми голосували, субвенція для військової частини, для СБУ 100 тисяч, по спеціальному рахунку для військової частини 200 тисяч 4576 і для придбання кондиціонера по адмінапарату 24 тисячі. Це кондиціонер в кабінет Вадіка, бо в нас там немає, там літом дуже жарко, зараз дуже холодно. Кондиціонер.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Слідуючи, згідно подання служби, так, надання дозволу на видання додаткових коштів служби у справах дітей. Значить, згідно їхнього подання виділяється 31 тисяча 225 гривень для влаштування службового кабінету. Пояснюю, це буде у Грушувацькому старостаті у фоє, так як для Вадіків це перегородки зроблені, так і в них буде кабінет зроблений для служби, тому що їх там 3 чоловіка, а сидять вони в дуже маленькому кабінеті, їм там недостатньо. І виділити ще 18 тисяч 900 для придбання різдвяних подарунків для дітей сімей, які перебувають на обліку служби у справах дітей.
Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти, хто утримався.
Слідування про надання пільг по сплаті земельного податку на 26 рік комунальному підприємству П'ятихатської міської ради «Житлокомплекс». Виконавчий комітет пропонує не надавати пільг, так як у нас і так недостатньо коштів.
Хто голосуємо, хто за дану пропозицію, хто за, проти, утримався.
Слідуюче <clears throat> про внесення змін до програм сільської ради. Значить, у зв'язку з переміщенням, фінансовим переміщенням, то потрібно внести зміни в частині фінансування. Це програма підтримки ветеранів та членів їх сімей. Це програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки. І це програма територіальної оборони Саксаганської територіальної громади.
Хто за дану пропозицію, хто за, хто утримався, хто проти.
Слідуюче про внесення змін до сільського бюджету. Значить, це ті переміщення, які я зачитала, коли і ще тут фінансовий відділ також на заробітну плату додається 73 тисяч, теж в зв'язку з індексацією і відпускним. І нарахування там достатньо. І коли ми оце все ув'язали, значить у нас потрібно додати 1 396 854 гривні. Значить, ми із резервного фонду будемо знімаємо 896 854 гривні. І на резервному фонді залишається 300 тисяч, ну залишаємо, тому що така ситуація, що було хоч щось трошки в нас. І в зв'язку з цим, так як в нас недостатньо, ми будемо збільшувати доходи на 500 тисяч, це код прибутковий податок.
Там можна збільшити на 500 тисяч, так як у нас вже немає вже коштів. То не знаю.
Хто за, хто проти, хто утримався?
Все, всі питання вичерпані. Дякую за увагу. Які є питання?
Немає.